Всіх вітаю! Я хочу сьогодні підняти тему, яку я вже не один раз піднімав, але не так широко піднімав, як сьогодні це хочу зробити. І отож буду говорити про тіло і плоть. Тіло і плоть. Чому хочу підняти цю тему? Насамперед скажу, важливо нам розуміти ці речі, про які Біблія говорить, і розмежовувати ці речі між собою, тіло і плоть. Тому що багато людей неправильно навчають, тому що неправильно розуміють. Більше того, друге, чому так важливо нам до кінця розбиратися в цих речах, для того, щоб наші зусилля, ми, коли ми хочемо, маємо боротьбу з гріхом, в правильному напрямку направляти. Тому що часто люди замість того, щоб поступати по духу, вони атакують своє тіло. Да, а проблема не в тілі проблема, не тіло викликає певні пожадливості, а гріховна природа, і ми чуть пізніше про це поговоримо. Тому, шановні, ми будемо говорити про тіло і плоть, чи це одне ж, і в чому вони відрізняються, да, де там межа і так далі. Важливо нам сказати і знати те, що переклади, якими ми користуємося, наприклад, Огієнка і інші українські переклади, не проводять різниці між тілом і плоттю. Там скрізь тіло в різних текстах. Звичайно, є, наприклад, переклад Юрія Попченка, от Новий Заповіт, недавно зроблений переклад, він розділяє, не скрізь, але розділяє він тіло і плоть. Тобто є його в використанні слово тіло і є слово плоть. Це дуже добре. Але не всі далеко переклади проводять цю різницю. Синодальний переклад, він також проводить різницю, але не скрізь і завжди. Але там є тіло і є плоть. Тому важливо нам це пам'ятати, тому що іноді люди, коли не поглиблено вивчають Писання, вони можуть навіть, скажімо так, той чи інший переклад канонізувати, да? Хтось розуміє, що синодальний він богонатнаний чи Огієнка, і це жах. І в результаті там проблема, там кожному слові віриться, сприймається серйозно, не вникається, не розділяється, і це є проблема. Отож, як ми вже сказали, не всі переклади однаково перекладають, і дуже багато просто не проводять різницю між тілом і плоттю. Тоді як грецький текст, коли ми дивимося в грецький текст, текст оригіналу, тут не самий оригінал, оригіналу самого немає, але копії тексту оригіналу, грецький текст Нового Заповіту, то ми бачимо, що там є різниця.
Там два слова використовуються. Є грецьке слово «сома», що часто використовується, тобто коли мова йде про наше тіло, те, до чого ми можемо доторкатися, да? А є інше грецьке слово, це «саркс». Це дуже часто, коли мова йде про гріховну природу, саме вживається це слово «саркс». І не тільки. Це слово може мати саме різні визначення, значення, але в тому числі дуже часто, особливо коли мова йде про гріховну природу, то використовується грецьке слово «саркс». Тому є дві грецькі слова в грецькому тексті, і які говорять про це. Але от в нас в перекладах нема такої різниці, дуже часто в багатьох перекладах, і тому люди запутаються, люди сприймають скрізь одне. Отож, давайте ми будемо рухатися далі. І з чого ми розпочнемо? Ми вже сказали, що є різниця на рівні грецьких текстів. Почнемо з того, що коли Бог створив людину, людей, то люди складалися, да, тіло, дух і душа. Ми так розуміємо, я особисто так розумію. Тіло, дух і душа. Ніякої гріховної природи не було, коли Бог створив. Але з моменту гріхопадіння ось тут все змінилося. Тут прийшов цей принцип, прийшла ця природа. І сьогодні просто кожна людина, вже яка відроджується, воно передається, вона має, тобто яка народжується, да, маленька дитина, вона має цю натуру, вона має цю гріховну природу, якщо так сказати. Да? Вона має цей гріх. Чуть пізніше ми скажемо, що це конкретно. Тому він увійшов, і старий заповіт нам так яскраво, як новий, не описує ці речі. Старий дуже багато говорить про вчинки гріховні, саме різні. Не тільки язичники, народ Божий як відступав, да? Це вже прояви цієї гріховної природи, яка, тобто яку люди успадкували, появилася в результаті гріхопадіння. Але щоб настільки пояснювати всі ці речі, він так не пояснює старий заповіт, як новий. Але коли ми читаємо новий заповіт, то тут дуже часто можемо зустріти слово плоть і слово сома, тіло. Да? І є різниця, і проводиться ця різниця. Тому давайте ми почнемо з того. Важливо нам сказати наступне, що новий заповіт розрізняє поняття гріха і гріхів. Гріха і гріхів. Це новий заповіт це ярко робить. Перше із цих двох відноситься до гріховної природи, тобто поняття гріха. А друге до вираження цієї природи. От, наприклад, Павло пише про перше саме так. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий, гріх в однині, не гріхи.
А я коли жив без закону, да, а я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив. Гріх в однині. Інший текст читаємо, Римлянам 6:12. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. Мова йде про внутрішню силу, принцип природу, не про вчинки. Хай не панує, хай не царує. Але Біблія розглядає гріх і як вчинок. Поступки, які є вираженням ось цієї попередньої природи цієї гріховної, яка є в нас. І, наприклад, Євангеліє від Івана, 8 розділ, 34 текст читаємо. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Чинить гріх. І зараз ми будемо читати дуже гарний текст, який показує яскраво, де описані вчинки, які породжуються ось цим принципом, да, ось цим гріхом, який є в нас, природою. І цей текст наступний, це післання апостола Павла до Галатів, 5 розділ і 19 текст і нижче читаємо. Мова йде тут про плоть, а не тіло. Хоч в перекладі Огієнка, наприклад, це буде тіло стояти. Але давайте ми прочитаємо в іншому перекладі. Я прочитаю, де стоїть плоть. Тобто правильно автор розрізняє ці речі. Діла ж плоті явні, ними є перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, ревнощі, лють, суперечки, розбрат, поділи, заздрощі, вбивства, п'янки, гулянки і тому подібне, про що я попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, які таке роблять, Царства Божого не успадкують. Тут дуже великий перелік вчинків. Вчинків, які породжується плоть, гріховна природа, гріх в однині, про що ми вже сказали. Тому це яркий текст, який показує саме оці вчинки, які породжує гріховна природа, яка є в людині, може породжувати погані гріховні вчинки. Є певний зв'язок. Життя до увірування – це життя під владою плоті або по плоті, не тіла. Життя до увірування – це життя під владою плоті. Читаємо Римлянам 7 розділ, 5 вірш.
Бо коли ми жили під владою плоті, то гріховні пристрасті, викликані законом, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. Зауважмо, бо коли ми жили під владою плоті. Мова йде про момент до увірування, життя до увірування. Читаємо інший текст, Римлянам 8 розділ, 3 текст. Бо що було неможливе для закону, оскільки він був немічний через плоть, не тіло. Те зробив Бог, послав свого сина у подобі гріховної плоті, і в жертву за гріх він засудив гріх у плоті, тобто тілі Христа. Чуть пізніше ми торкнемося деяких ще текстів. Тому ми бачимо, що бо що було неможливе для закону, оскільки він був немічний через плоть. Коли був закон, діяв закон, ера закону була. Була також плоть. І по причині плоті, тобто гріховної природи, закон не міг. Не тому, що в законі була проблема, він безсильний. Плоть – причина. І важливо нам сказати, що старий вік, тобто життя до Христа, до увірування, це життя по плоті або ж під владою плоті. Новий вік в Христі – це життя по духу. І, наприклад, коли ми читаємо післання до Ефесян, другий розділ з першого віршика по третій, тут автор наступне говорить. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, точніше плоті, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. В даному тексті апостол Павло в післанні до Ефесян показує, що до увірування на нас впливало три такі сили, якщо так можна сказати. Дві зовнішні речі – це світ і диявол. Світ і диявол. Написано, да, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, вік, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Це зовнішні речі, на які на нас впливали. А була ще внутрішня, між якими усі ми проживали колись у пожадливість нашої плоті, точніше, плоть, тобто в пожадливостях ми, пожадливості – це результат плоті, це плоть породжує пожадливості, не тіло. І тому до увірування ми жили саме в пожадливостях. Саме було так. Так по Писанню. Писання про це говорить. Але, тобто, це було до увірування. Як ми вже сказали, що є поняття гріха, як гріховної природи в однині.
Принцип, сила, гріховна природа, певна влада. А є поняття гріхи, тобто те, що производить цей принцип. І коли ми читаємо 6 розділ Післання до римлян, тут дуже ярко показує ось цей гріх в однині. З 11 тексту. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, це вже коли мова йде, ми увірувані, коли вже ми повірили. І за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Це вже тексті ці говорять, тобто звернення до віруючих людей, да, тобто яке має бути життя вже після увірування або з моменту увірування. Коли вже християнин, то Писання чітко показує, 8 розділ Післання до Римлян з 9 тексту. Та ви не під владою плоті, а під владою Духа, якщо тільки Дух Божий живе в вас. Да, якщо хто Христового Духа не має, той і не його. Влада плоті усовується з моменту присутності Духа Святого в житті людини. Підкреслюю, влада плоті, не присутність, влада. Все плоть вже не на троні. Не на троні гріх в однині. І коли ми дивимося тексти з Божого Слова, то вони чітко показують, що місце для нашої плоті, підкреслюю, на хресті. Читаємо Галатам, 5 розділ, 24 текст, це слова апостола Павла. Ті ж, що Христові, розіп'яли плоть із пристрастями і похотями. Що зробили? Розіп'яли. От ми не раз це слово розп'яття використовуємо, да, Христа розп'яли. Ну, не знищили його, але розп'яли. І розбійників, які були біля нього. Коли людина приймає Духа Святого, він звільняє її від влади плоті. Вона розп'ята. Павло говорить про себе як про мертвого, да? В іншому тексті. Тому, коли ми говоримо про плоть, гріховну природу, то місце її по Писанню на хресті. Але коли ми говоримо про тіло, то місце її, нашого тіла, воно має бути в центрі Божої волі. Воно має бути віддано для Господа, для послуху Йому. Коли ми читаємо Римлянам 12 розділ з З першого віршика, перший вірш читаємо, мова йде про тіло вже, про тіло наше, не про плоть. Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, віддайте свої тіла у жертву живу, святу, угодну Богу, що є вашим розумним служінням. Тож ми повинні віддати наші тіла в доброму розумінні, і вони мають знаходитися знаряддям, да, в Божих руках, в Божій волі, в центрі Божої волі, служити на благо. Це коли ми говоримо про наше тіло. Тобто, да, тут мова йде про тіло в цьому тексті. Мова йде про тіло. Коли ми читаємо ще наступний текст, також йде мова про тіло, а не про плоть. Післання до Коринтян, 15 розділ, 35 вірш. Перший лист до Коринтян. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть і в яким тілі прийдуть. Мова йде тут про тіло, в буквальному розумінні, не про плоть. Коли ми читаємо післання до Ефесян, 5 розділ з 28 вірша по 29. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Ці вірші говорять конкретно не про плоть, а про наші тіла, які мають членів, які ми маємо віддати, ми читали, да? Тобто мова йде про тіло конкретно в цьому тексті. Є дві крайності, тобто два неправильних розуміння, я хотів би ще торкнутися на закінчення. Перше неправильне розуміння, що плоті з моменту увірування як такої вже немає. Все, вона забрана з моменту увірування. Ну, це неправильне розуміння, неправильні висновки з текстів. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що навіть з моменту увірування плоть вона є. Гріх в однині, тобто як гріховна природа є вона. Просто з цього моменту вона вже не на троні. Читаємо тексти, які про це говорять. Да, наприклад, Післання до Римлян, 6 розділ з 11 віршика. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі. Тіло наше смертне, звичайно. І Павло звертається до віруючих, до церкви в Римі. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності.
Це звернення до віруючих людей, які кроки мають вони зробити. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Це 14 текст 6 розділу. Павло звертається до віруючих людей. Коли ми читаємо перше післання Петра, другий розділ, 11 вірш, текст, також мова йде звернення до віруючих людей. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних, або ж плотських, точніше, пожадливостей, що воюють проти душі. Петро звертається до віруючих, в яких можуть появлятися пожадливості плоті, від яких потрібно стримуватися. Тому що ці пожадливості воюють проти душі. Коли ми читаємо 8 розділ Післання до Римлян, з 11 по 13 текст. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого духа, що живе в вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, то точніше за плоттю. Бо коли живете за плоттю, да, то маєте вмерти, а коли духом вмишляєте плотські вчинки, то будете жити, якщо точніше перекласти. Тому знову ж таки звернення до віруючих людей, до віруючих людей. Коли ми читаємо Римлянам 7 розділ, тут цікавий такий досвід описаний. Апостол Павло говорить з 18 тексту. З 16 даже читаємо. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся з законом, що він добрий. Проте вже не я це роблю, а гріх, який живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моїй плоті, добро. Бажання то в мене є, а щоб робити добро, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, яке не хочу, роблю. Чому? Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а гріх, який живе в мені, як гріховна природа. Отже, я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, то близько до мене зло. Бо за внутрішньою людиною я знаходжу насолоду в законі Божому, та у своїх членах бачу інший закон, який воює проти закону мого розуму і робить мене полоненним закону гріха, що знаходиться в моїх членах. Бідна я людина, хто визволить мене від цього смертельного тіла? Тіло, звичайно, смертне наше. Тому ми бачимо, що є цей принцип. Звичайно, тут мова йде про звільнення від закону, яке ми отримали 7 розділ Післання до Римлян. І важливо, що коли є закон, то оживає ця гріховна природа, тому його закон потрібно усунути. Не тому, що закон поганий, а тому, що поганий ми. Закон духовний, Павло каже, я плотський, проданий гріху. Ось по цій причині закон потрібно в сторону.
Тому неправильний висновок, очевидно, той, що плоті немає як такої з моменту увірування. Вона є, просто вона не на троні. Є друга крайність, і люди іноді говорять, навчають, що тіло наше грішне. Це єресь. У нас є гріховна природа, це правда. Но тіло наше не є гріховним. Тіло і плоть – це різні речі. Потрібно розрізняти, не потрібно путати. Тіло наше смертне, так, но не грішне. Але іноді люди, які так думають, вони можуть взяти тексти і висновки будувати. Наприклад, 6 розділ Післання до Римлян, 6 текст. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Але якщо взяти кращі переклади, вони точніше перекладають, тут не говориться, що тіло наше грішне. По-друге, тут мова не йде про наше тіло. Тіло лишилося тим самим до увірування, після увірування, що й було, по суті. Да? Мова йде про гріховну природу, хоч використовується слово грецьке сома, може іноді таке бути, але контекст визначає нам, про що йде мова. Да? Тому що то сталося з моменту увірування з гріховною природою. І ми вже вільні жити свято, вже гріх нами не контролює. Саме в 6 розділі Павло показав те, яким способом людина звільняється від волі гріха, контролю гріховної природи. І ще інший текст, 8 розділ, 3 вірш Післання до Римлян, на якому часто можуть базуватися і говорити, що тіло наше грішне. Но це невірний висновок. Читаємо. Правильніше перекласти так. Ибо по невозможности закона, бессильного по вине плоти, Бог послал Сына в подобие плоти греха, а не греховной, и по причине греха осудил грех во плоти. Переклад єпископа Касьяна на російській мові є кращим, точніше перекладає, передає зміст. В тілі людини є гріх, це правда. А Ісус був людиною на подобі тіла людини, в якій є гріховна природа. Але в Ісусі гріховної природи не було. Да? Він мав лише тіло. І якраз в тілі Христа Бог осудив гріх. Третій вірш говориться, ось в якому тілі. В тілі Христа Бог осудив гріх. Тому не потрібно путати нам плоть із тілом. Це різні речі. Зазвичай Писання, коли говорить про тіло наше, воно добре говорить про нього, добрі відгуки, воно закликає піклуватися про тіло, дбати, ми вже читали тексти.
Гріти його, одягати слід, їсти і так далі. Коли говорить про плоть, Біблія, вона по-інакшому говорить. Вона констатує те, що вона є, що вона розп'ята, що вона дуже ганебні, погані вчинки породжує. Саме в такому світлі вона змальовує плоть. І ми можемо читати 5 розділ Післання до Галатів, 19 текст, ми вже читали. Ми сказали, що місце для плоті на хресті, розп'яття. Але це не означає, що вона не може себе проявляти, якщо ми не будемо пильнувати. Ми повинні, якщо з'являються у нас якісь то плотські вчинки, умерщвляти їх духом. Так написано. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умерщвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Римлянам 8 розділ, 13 текст. Місце для тіла, да, це у власності Божій, це у волі Божій, на служінні. Саме так апостол Павло сказав, ми читали. І ми не відповідальні, зараз на закінчення хотів би декілька важливих думок сказати. Ми не відповідальні за присутність в нас гріховної природи. Ось цього гріха в однині, як гріховної природи. Ми не відповідальні за її присутність. І я думаю, що ніхто з вас кожного дня не кається за її присутність. Але ми відповідальні за її погані прояви, або ж за її прояви. За це ми відповідаємо. За це ми відповідальні, за її прояви в нас. Тому наша задача не дати їй проявлятися, щоб вона не була на троні, да? Не дати їй можливості це зробити, щоб вона була під нашим контролем. Часто, знаєте, люди, не розуміючи цих речей, можуть в крайність спадати. Наприклад, можуть гнобити своє тіло, нібито таким чином борючись з гріхом. Но Біблія не навчає нас так гнобити своє тіло, щоб, да, для того, щоб вгамувати свою гріховну природу. Біблія так не навчає. Це неправильні дії. В такому разі наші зусилля не в правильному напрямку йдуть. Ми маємо пам'ятати, що ми вже маємо волю в Христі, ми вже розп'яті з Ним. Як апостол Павло сказав післанні, тобто він конкретику, я хотів би прочитати Галатам післання 5 розділ, 24 текст. Ті, що ж Христові, розп'яли плоть із пристрастями і похотями. Вже розп'яли. Але, тобто, гріховна природа, вона є. І вона може давати знати, коли ми не пильнуємо, коли ми не годуємо свій внутрішній чоловік, да, вона може давати знати. Тоді наші зусилля не на тіло наше має спрямоване бути, а для того, щоб, як написано, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умерщвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Духом умерщвляти тілесні вчинки. Ось тоді будемо жити, і це саме правильно.
Тому хай допоможе нам Бог свої члени тіла, тіло віддати Господу на знаряддя в служінні. Написано: і не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові, тобто члени тіла, за знаряддя праведності. Шостий розділ Післання до Римлян, 13 текст. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати цю різницю і проводити її, і не вчити неправильним речам, вчити правильно і правильні мати практики. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися, буду дуже вдячний. І якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Дякую за перегляд і хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.